Що стосується ударів по складах із боєприпасами. Журналісти «Схем» опублікували супутникові знімки цього складу із БК Міноборони Російської Федерації в російському населеному пункті, який називається Торопець. Це Тверська область, і відбулося це, нагадаємо собі, після ударів 18 числа. Загалом є супутникові знімки Planet Labs, які зроблені 18 числа об 11:30 за київським часом. На них видно масштабне задимлення на території військової частини номер 11777, яка відповідає за склад головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації. Ну, можна вже сказати, судячи із цих фото, відповідало. Я нагадаю, що в ніч на 18 вересня дрони СБУ, ГУР і ССО успішно атакували великий склад головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації. І наслідки цієї атаки ми бачимо на фото. За словами джерел, на складі зберігалися ракети, призначені для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», тактичних ракетних комплексів «Точка У», «Каби» і артилерійські боєприпаси. Після прильотів українських дронів розпочалася надзвичайно потужна детонація. Пожежа охопила ділянку шириною в 6 кілометрів, і місцева влада навіть оголосила евакуацію із цього району. У 2018 році Міністерство оборони Російської Федерації звітувало, що арсенал комплексного зберігання ракет, боєприпасів і вибухових матеріалів відповідає найвищим світовим стандартам. Можливо, на 2018 рік воно і відповідало. А в 2024 році таке враження, що територію цього Торопця в Тверській області пройшлася ядерна війна, ледь чи не ядерний апокаліпсис. Воно все горить, вибухає і вибухатиме ще надзвичайно довго, тому що за різними оцінками там зберігалися від 30 тисяч тонн різних боєприпасів. Це цілі склади, розкидані на величезній території, і воно все горить, все вибухає. Там достатньо було зачепити буквально один склад, і від детонації ланцюжковою реакцією здіймаються в повітря абсолютно всі інші склади. Наслідки ми зараз бачимо на відео. Які наслідки це матиме загалом на фронт і на постачання, в першу чергу, російської армії, яка намагається просуватися зараз українською територією, ми, звісно, будемо говорити далі в інформаційній годині. Але все ж таки чогось не вистачає. От таке враження, що чогось бракує. Бракує далекобійного озброєння для того, щоб вражати ще більше складів з боєприпасами, в тому числі, які будуть в зоні досяжності цих далекобійних ракет. На цьому фоні генсек НАТО Єнс Столтенберг скептично, каже, ставиться до попередження російського лідера Владіміра Путіна на тлі дискусії про дозвіл Україні завдавати дальніх ударів вглиб Російської Федерації. Він зазначив, що в разі дозволу Україні бити по цілях на території Росії далекобійними західними ракетами неправильно говорити, що союзники НАТО стануть стороною конфлікту. Північна Корея та Іран, як каже Столтенберг, надають значну військову підтримку і постачають ракети і безпілотники до Росії, не стаючи при цьому безпосередньою стороною конфлікту. При цьому Генсек НАТО також відкинув попередження Путіна про те, що такий дозвіл буде червоною лінією, яка поставить Росію у стан війни з Північно-Атлантичним альянсом. Путін, як каже Столтенберг, і раніше оголошував багато червоних ліній, і він не пішов на ескалацію, що також означало би безпосереднє залучення союзників НАТО до конфлікту. Він не зробив цього, тому що усвідомлює, що НАТО є найсильнішим військовим альянсом у світі. За його словами, Путін розуміє, що ядерну війну не можна виграти, її не слід вести, і в НАТО неодноразово давали йому про це зрозуміти. Раніше Столтенберг, коментуючи дискусії серед держав-членів стосовно далекобійних ударів України по території Російської Федерації, підкреслив, що відповідне рішення кожен союзник має ухвалювати окремо. Це він підкреслював, зрештою, але це, ну, будемо відверті, так не є, тому що вирішують це Сполучені Штати, а не кожні країни окремо. Тому що комплектації до цих ракет, вони в Сполучених Штатах. І, на прикладі Британії ми прекрасно знаємо, що Британія за далекобійні удари. Але вона цього не робить, тому що Сполучені Штати проти.